Хочу виставити слідуючу тезу, туди нашу першу. Я там озвучив, що треба спільну думку. Так от як виначитись, яка ця спільна думка повинна бути, ну, щоб прикладена енергія великої кількості людей якби спрацювала. Тійсно, щоб ця материзувала якусь ну, корисну подію. От якраз дуже все непросто. Зуміється, все пов'язано в світі дуже тісно. І поки якась подія не відбудеться, ви хоч що будете робити тут в Україні, ви не зможете. Хоть яка кількість людей буде з підну думку, все одно воно не зможе перевернути загальну цю гармонію взаємозв'язку у світі. Ну, от, перше якби, завдання це таке визначиться, хто людей зможе перейти в тілі цей перехід, а хто повинен усвідомити, що для нього подальше життя не потрібно. Це люди повинні зробити свідомо. І в цьому напрямку дуже працюють самі ж богообрані. От ви зверніть увагу, що вони вже кілька років то страхи вірусом, що деякі перелякані люди навіть під час війни сиділи в масках, в бункерах. Фактично вже відбір іде. ті, хто не зможуть перейти в тілі, але їхня душа повинна сама визначитися і прийняти рішення на завершення свого життя. Фактично йде примусове закриття програми. Ви далі бачите, що відбувається в цією війною. Наприклад, Енергодаровська атомна станція Запорізька. Там навіть об'явив той керівник підрозділу, що це буде або руська земля, або буде тут попістошний. От відповідно, на кого це впухнуло? Ну, на цих переляканих, щоб вони ще більше лякалися і робили висновок, що далі жити не треба. Тут нам оце не включив новини, там прохімічне зараження, показують протигази, показують хімзащиту. І дають рекомендації. Ну, відповідно, люди, якщо дивляться, а, ну, якщо центральне телебачення дає рекомендації, як захищатися від радіації та хімічних отруйних речовин, то це вже серйозно. От іще додається страхів. Пісно зараз існує два простори. Ну, от Ви, може, не звертаєте уваги. Ви можете лягати спати і... Чекаєте, що буде якесь продовження, ну, умовно, то негатива, який протягом протямня. А в ви раз заснули і все нормально. Зранку ви прокинулись, ви зовсім не відчуваєте ніякого негативу. Проходить пів години, виключилися в цей простір і знову поспливали проблеми, якими вчора вижили. Фактично ну, йде розділення людей, хто в оцих проблемах все більше буде жити, ну а хто практично буде сприймати інший простір, і, і їхні душі не будуть переконуватися, що треба завершити своє життя. А це, відповідно перша категорія, Душі повинні їхні самі визначитись, що далі їм жити не потрібно. Ну, Якщо вони займаються тим, що не цікаво для матриці чи всевіщого творця, ну просто існують як біомаса. Ні, вони нічого поганого не роблять. Вони встають, роблять там зарядку, не знаю там. ну Коротше, день сурка, Вони найбільше вони нічого не роблять. Фактично, вони не приймають участь в взаємодії з матрицею, вони тільки виконують інструкції. Відповідно, така біомаса вона не потрібна. Відповідно, її треба виділити загальної маси людей, і їхні душі повинні визначити. Що вони вже не хочуть далі жити. Відповідно, коли душа визначається, що жити не бажає в цьому тілі, далі вже відбувається утилізація такого тіла, яким шляхом це вже не так важливо. Так що зараз головне завдання якраз відділити оцих людей, які можуть пройти, і ті, які завершають свої програми по життя. Тому що їхні програми в системі добро і зло, вони були потрібні, а зараз йде цей перехід. І вони стають непотрібні. Відповідно, від подальші життя їхні стають не Те, що вони щось усвідомлять і зможуть змінити свої програми, на одиничні випадки буде такі. Але масово я не вірю. Я вже маю досвід, коли вдавалося змінити людям долю, що вони таке не змогли знайти, вони як неприкаяні були, тому що коли програма порушується, людина не померла. А далі вона знає, що робити. До речі, той самий експеримент і мене підтверджується. От я займався багато років про з людьми. Коли я захворів і перестав цим займатися. От далі якби невизначеність, ну, вона умовна невизначеність. Тому що тут перейшов я, ну якби підготовка йде до спілкування вже з іншої категорії, з тими, що залишаться. А ті, що на охот, вони вже не цікаві. Тому більше я перестав. Багато людьми спілкуватися, Спілкуюся так через інтернет. Ну, або по телефону, через відео. Тому що тут вже йде взаємодія по новій схемі. Пічно вже хвилював взаємодія між людьми, ну, фактично як телепатичний зв'язок. Я свого часу там на російській мові починаю відео, Я хотів провести експеримент, чи сприймають українську мову, ну фактично рускоязики. Так, да, дійсно, вони саме дивувалися. Що не знаючи української мови, вони розуміють мої дітя. Прийняття моїх відео було. Експеримент тоді мені не вдався. Да, о, там, коли згадували своє коріння, виявлялося, що коріння там із Ставропільщини, і ще з цих місць козаки. Але на той момент вони себе вважали щирими росіянами рускоязиками, і ніякого відношення до України вони не мають. В дійсності вирогні вони всі мають. Так що от зараз йде розділення людей фактично на дві категорії. Ті, що залишаться, і ті, що виконали свою функцію, і вони повинні піти. Тому що вони поки не дають проявитися в цьому просторі. Воно так потрібно. Тому сформувати спільну думку в якомусь напрямку дуже важко. Ну, наприклад, розглянемо ситуацію ну, по Україні, по Росії. От той саме розвал закладали. Вже Горбачов, точніше Єльцин, Кравчук і Шухевич. Ну, практично після їхнього рішення пішов розвал Радянського Союзу, ну і для багатьох це було фатально. Ну і що далі ми бачимо? Перший, хто ініціатор, так би мовити, був цих процесів, Єльцин, він здох, тому що вже десь на той момент... Близько 30 мільйонів населення правив на той світ. Він створив умови, не то, що він їх взяв, перестріляв чи повішав. Він створив умови, щоб вони померли. Вони помирали від хвороб, інші з самогукви і тому подібне. Всього, він пішов, виходить. Частина програми на руйнацію вже згармонізувалася. Далі пішли інші, які продовжували руйнувати. Там всякі ці Чубаюси, Чорномирдини. Ну і всяка інша навич, не хоче їх згадувати прізвища. Що в нас в Україні? Фактично в цьому році показово пішов і Шухевич білоруський і наш Кравчук. Фактично теж програма руйнації України, початок руйнації вже відпрацьована. Виходить, програма відпрацьована, виконавець пішов. Він є індикатором. Що я казав? Тепер слідуючий індикатор кучма. При ньому найбільше ну, якби, негатива прийшла на Україну, найбільшу руйнацію приніс така пахан-кучма. Але він поки нормальний. От недавно про Македонії він як свіженький огурчик. Це не означає, що всевишній творець, якщо захоче, не прибере його миттєво через який-небудь там інфаркт. Але на цей момент в України неможлива, тому що індикатор. Когурчик бігає. І слідуючі індикатори Ющенко і Порошенко. Те ж саме. Так що в Україні зараз неможливо, якщо дивитися по індикаторах. Фактично треба спільну думку створювати впливу кудись. На те, що ці процеси, якщо прискоряться, прискоряться процеси в Україні. Ну, давайте поперебираємо, тому що я ж кажу, я не можу зараз сказати якусь спільну думку. Вона питають, та скільки ще аудиторія велика, ну що не можна, да можна. Такі треба приділитися і пробувати якусь спільну думку. Ну, наприклад, вплинути на ту ж саму Росію, ну, щоб її зірвати зсередини, щоб почалися процеси такі, щоб було не до війни. А да, воно вплине і на Україну. Відповідно, тут прийдеться Заходу, ну ті, хто керують Заходом процесами війни в Україні в Росії, ну, тим сім'ям там не будуть. Білим гейцем різним, їм прийдеться приймати якесь інше рішення. Тому що їхня вистава керована, коли тому дам, тому не дам, відбувається як зараз, вона буде виходити під контролю, тому що один із виконавців вже стає нестабільний. Але це теж їхніх планах руйнація Росії, але руйнація Росії після знищення України. Так от руйнація може, якщо спільною думкою, на руйнацію Росії. Тут вона може прискорити. Фактично не конкретно когось прибрати, конкретно прибрати нічого не дасть. Тому що зараз це все статисти. Це говорящі голови. Ті, хто приймає рішення, вони поза кадром. Слідуючи, це, щоб прибрати тих, хто приймає рішення. Ми їх і не, не знаємо, але особливо знати не треба. Таку спільну думку теж можна генерувати. Ну, хай воно не прибере, тому що вони ще потрібні. Бо що головне, що не, не отфільтроване суспільство. Не розділені люди, ті, що залишаться, від тих, які повинні усвідомити, що їхнє життя далі не потрібне, І які самі повинні вирішити, залишити проявний світ. Оце головне завдання. А все останнє ці війни. Знову ці віруси, які запустять. І все останнє, оці холода, що вже починають лякати, що в нас ну, ну, дійсно реально каже, так що взяти. Газу в нас свого то достатньо, але в цих умовах, ну я не знаю, там на Полтавщині знаю газ. Реально так можуть зробити, що його використати буде неможливо. Відповідно, страхи щодо холодів. Вони підтвердяться. І все більше тих людей, які вже закінчують свої програми, розуміють, що далі в таких умовах немає потреби. Ні, ну хтось буде на рівні тваринних інстинктів пробувати залишатися, але все рівно завдання богообраних якраз їх переконати, що життя їм не потрібне. Ну, Слідуючи якийсь страх заженуть паралельно. Ось же страх голоду ще. Ну і таким чином практично це все низькі частоти. Відповідно, ці люди будуть все глибше глибше провалюватися в існуючий простір. Грузнуть в цьому простірі. І вони не зможуть відчути той інший простір. І інші люди будуть відчувати інший простір. Якщо вони не будуть вестися на ці страхи, які через інструкції практично приходять, вони починають цей простір сприймати. Відповідно, інформація буде приходити рідна. Тому що той, хто живе в страхах, яку інформацію може зняти? Яку спільну думку він має сформувати? Спільну думку серед своїх подібних, що швидше треба на той світ іти, тому що тут унеможливе життя, таке вони можуть зробити. А що на перспективу не можуть зробити? Нічого не можуть робити. Вони перебувають в іншому просторі, в існуючому просторі добра і зла. Так що тут все дуже непросто. Я просто вам озвучу, щоб ви подумали. Ну, Навіть при наявності там, 10 тисяч однодумців, це дуже потужна сила, яку все таке спільну думку сформувати, щоб вона дійсно прискорила процеси, щоб почали спрацьовувати індикатори, здихати ті, що заважають, щоб почала руйнуватися та система подальшої руйнації, яку запланували на Україні. І багато чого. Ну подумайте. Хочу ще добавочку зробити, бо батько може не дуже зрозуміло буде. Ну, приймайте все як гіпотезу, що людина завершає своє життя, коли її душа, з що це потрібно вже. Фактично душа робить вибір. Вона відключається і запускає програми самознищення тіла. Може тіло якийсь там період ще може проіснувати, але все рівно воно вже не має підключення до глобальної системи колективно-дручучій матриці. Відповідно, довго це не протягнеться. Воно так чи інакше воно буде, ну помре і утилізується. Фактично посилення оцих страхів у цій категорії населення, воно буде посилювати якраз те, що інструкцій то немає. Вони, мабуть, тут перебирати, а нема відповіді. Як я ото казав, нема шпаринки, куди можна заскочити. Воно скрізь капкан. Якщо скрізь капкан, то для чого чекати? Для чого чекати, коли прилетить у твій підвал ракета коли можна спокійно померти від інфаркту і не чекати цю ракету. Ну, Фактично душі вже саме будуть регулювати, ну, ті, щоб залишати свої тіла, яким чином це буде Бо все відбуватися. Повторівна навіть утилізація таких людей вона повинна бути гармонічною, щоб вона не викликала великий дисбаланс суспільстві. Так що процес цей дуже цікавий. Зрозуміло, ці люди вони нічого не усвідомлюють, вони нічого не дивляться, вони, ну як вони дивляться, ну там, де їм дають інструкції. Але фактично, якщо раніше їхнє життя було потрібне в рамках системи добро і зло, ну, вони виконували якусь функцію. То зараз, виходить, їхнє подальше життя і виконування їхньої ролі, воно нас не потрібне. Тому що система добра і зла завершується. Перехід йде на іншу систему природної раціональності, і, відповідно, весь міст життя їхнього це не потрібно. Ну, Тому один із напрямків якраз, щоб швидше такі люди усвідомили, що їхнє життя вже, їхня роль завершена. Можливо, тоді прискориться проявлення нового простору. І усвідомлення іншими людьми, що вони можуть залишитися в тілах у цьому просторі. Так що тут багато може бути варіантів, просто подумайте, яку все-таки спільну думку нам сформувати, щоб якось прискорити таку ситуацію. Ну, зрозуміло, що дуже ти не прискориш, тому що поки не відбудуться якісь події в світі. Воно все пов'язано, відповідно, і в Україні не може бути. Фактично рай створити окремо взятій країні не вийде. Ну поки не вийде. Далі вийде, коли почнеться руйнація в Європі, в Америці, коли їм буде не до нас. І в Росії ті ж в першу чергу, тоді можна буде. Ну а поки ми фактично, як настольна гра для олігархів, де гладіатори б'ються, бувають один одного, поки важко щось прогнозувати. Але думати, як прискорити треба. Ну от ви навіть просто замислите це, що я звучу, вже піде по силу. І, можливо, звідчого відео і прийде в матриці підказки. Ну чи з поля духа. Хоча головним чином воно вже відзеркало на все на матриці, а там воно все ще Посвідовані всі ці події майбутні. Так що не дивуйтеся. Ну не дивуйтеся, що ви починаєте відчувати два простіри. Один простір ну реальний, в якому ви живете, а другий простір, ще не зовсім зрозумілий, що ви відчуваєте, що вроді погано повинно бути, воно нічого поганого не відбувається. Це вже інший простір. Там просто нічого поганого немає. Якщо якісь події там і є... Вам не зрозуміли, то це не означає, що вони погані. Просто вам ще не зрозуміли. Це вже новий простір. І чим швидше ви почнете сприймати, тим швидше думки будуть проявляти з цього простору і простіше буде нормалізувати ваше оточення, те середовище, в якому ви проживаєте. Ну а поки пробуйте розуміти те, що ну і те, що ви відчуваєте розуміли першу чергу. Це найкраще.